Алло,
Да,
Руслан?
да.
Привіт, друже. Я просто всю ночь розгрібав повідомлення з Тіктока. Зараз добрався до тебе. У мене аж там 147 чоловік написали за цю 115-ту.
А, це ти Оскар, там я по якомусь другому номеру дзвонив.
Да, це Оскер.
Да, я понял.
Оце після цього відео, що я публікував за 115-ту, де прорив був в этом, господи, скажи де.
Очеретно.
Очеретино. Це тільки зараз, от, ну, з утра 147 чоловік написали, і всі пишуть про зниклих, про безпреділ, і всі просять допомоги.
Я не знаю, яку там можна допомогу зробити. Там же ж дивися, багато рот. Ну, то жінка вчора, як подивився, за четверта рота, в мене була шоста рота. В самому Очеретному я не був, тому що, ну, в мене довго розказувати. Дивися, я був у 35-ки, купив свій автобус еталон. В мене вся зарплата пішла нахуй на цей автобус, на цю війну. Ну там командир довбойоб був, я його нахуй послав, блядь. Відтоді мене перевели в оце 115-ту, блядь. То я там, в принципі, недовго. Але я попав туди, якраз вони були на ротації між Павлоградом і Дніпром. І так як я з автобусом, ну, нема де поставити, і заметний, я там з некоторими жив в другому селі, а вони в лісі були. Потім буквально за 2 неділі відправили під Мирноград, і, ну, там ми ззаді Мирнограда шукали села, де нам, ну, типу, остановитися. І зразу ж буквально туди на Очеретне направили хлопців, поняв?
Угу.
Бо я, ну, в принципі, з автобусом своїм воював. Потім, коротше, блядь, така ситуація, що в них там були свої БТРи, оця вся хернітень, вони його держать, бо це ж, блядь, людину легше списати, чим техніку, чим автомата, поняв?
Ну, як я, в принципі, і кажу всегда, ну мені ж, я ж іноагент, понимаешь, мені ж проще пришить дві кримінальних справи, влупить мені підозру, отпиздить мене дома, як СБУшники це робили, обосрать в інтернеті, як це журналісти роблять, тому що я, видите ли, іноагент, я все це придумаю.
Ну да. А потім це, навіть була така історія ввечері, уже після як розпиздохали всіх наших, бляха. Коротше, у нашій роті було 15 двохсотих, 17 безвісти. І їх навіть ніхто нахуй не забирав звідти. Всі вйобували звідти. Ну я там не був, я був під посадкою, поняв? Ну, туди, ну, типа, БК було, коротше, на видачі, я ремонтував оружие, оце цю хуйню, блядь. Увечері приїжджає там Максим один, каже, командування сказало, ну, видати оружие трьом чоловікам. Коротше, там вже всіх розпиздохали, а трьох послали ще на окопи. Я фамілії не знаю, бо я навіть там людей половини не знаю. Коротше, їх дали їм оружие, лопатки, противогази, повезли, типа, ті копати окопи, які там нахуй вже не треба були. І я чую розговор між цими там, ну, хто там на місці був в хаті.
То їх же ж, блядь, на смерть послали. А що таке командування так сказало, то навіть їм ніхуя не сказав. Просто тупо, знаєш, блядь, сказав цей комбат, чи хто там, чи рити ті окопи нахуй, хоча ви нахуй там не надо, і послали їх нахуй туди, просто на смерть нахуй, знаєш.
Зато нам тут показують, як вам Петя там передає всім дрони, як Притула вам передає там всі.
Та ніхто там ніхуя нам не передавав. У мене я сказав, за 2 роки я ось автобус, блядь, за свої, мене жінка сердилася, що я, блядь, всі гроші, всі ремонти автобуса. А в итоге я вже, коротше, мене перевели з 35-ки туди на Донецьк, блядь, а в Одесі я ще за запчасті по цей день должен, нахуй. Це отака херня. А потім оце ж нас вивели, вже як в Очеретиному розпиздували, скільки там, ну хай чоловік 20. У мене в автобус їхало я і 10 чоловік, остальні там хай ще 5 чи 6 машин, оце скільки осталося, вивели, блядь, Серебрянські ліса, ну, коротше, в Лімані ми стали, і зразу в перший же день, блядь, типа на позиції, блядь. У мене автобус стоїть посеред дороги, я кажу, я йду в отказ, блядь, я автобус, блядь, не покину нахуй посеред дороги. У мене в автобусі і БК, і що хоч було. Коротше, потім
І вони тобі вліпили СЗЧ, да?
ні-ні-ні, я це ж пішов в отказ, потім там, поки я собі знайшов хату розбомблену на подвір'ї, там поприбирав, загнав автобус, накрив, через время, там, я не знаю, там 3-4 дня пройшло. Ой, у мене, ну, позивний Саїд, бля, в армії, бо на гражданці я Шумахер, а в армії я Саїд, бля. Та й це його. Ой, блядь, треба допомогти там покопати трохи. Я кажу, ну то піду поможу. І оце як я попав, блядь, в ліс, 15 суток без дня отдыха, без нічого на позиціях. І опять же, блядь, того комбата я перший раз в житті побачив, короче, пацани на передку, блядь, 50 метрів, блядь, старі окопи, вони, типа, блядь, відновлювати окопи. Нахуя ці, типа, друга лінія буде, нахуя ці окопи відновлювати за 50 метрів, блядь, не один хуй, що там пиздують, що тут пиздують, ну правильно, блядь?
Да.
Якби друга лінія там 800 чи там кілометр, блядь, а це, блядь, 50 метрів, блядь, друга лінія, нахуй. Коротше, я рию ці окопи, блядь, заїбався, дрони літають, снаряди взриваються, коротше, така хуйня. А ліс пиляти нельзя, бо, ну, типа, бліндажі ремонтувати, ліс пиляти нельзя, бо зразу ж переходи, блядь. Привозили нам, типа, джип, ми самі купили джипа за свої склалися хлопці, блядь. Привозили дрючки, щоб оце, поняв, траншеї ці рити, щоб вони цей пісок довбаний не обсипався, блядь.
Я понял. Слухай, це правда, що є у мене така інформація від хлопців, що я не кажу, що всі комбати такі, так само, знаєш, є вояки, як я називаю, а є хуяки, які з рук Порошенка беруть тортики на фоточку.
Та й це його. Да-да-да.
Є волонтери, я навіть не себе називаю волонтером, є порядні, а є Притули. Є комбати, Комбати, нормальні, порядні. А є гандони, підараси, які навіть хати обчищають людські, поки пацани воюють.
Ну, то ж я тобі і написав, що як в Очеретно ми були, блядь, ну я ж там не був, я був, я ж кажу, я був коло Мирнограда, на кінці Мирнограда в посадці, ми там якесь посілочок там називався, якась там одна вулиця, і ми там по хатах жили. Вони чистили хати, блядь, і це його, відправляли нахуй новою поштою, бо я там одному Сережі допомагав на нову пошту, цю, блядь, ну, закинули в Ланоса, блядь, і по трьох, там три відділення нової пошти, і по трьох відділеннях нової пошти цей Сережа відправляв додому їхні барахло, це, блядь, що вони напиздили.
Я пацанам відправляю, у мене вічно приходить повреждена посилка, я от, там флайбокс відправляю здорові, з медикаментами, з одеждою, з їжею.
Ага.
Вічно, сука, лізуть. А тут эти підараси комбати крадуть, відправляють. Я так понимаю, що нічого ж не трогають, суки. Все доходить в целості сохранності.
Ну, смотря де, я обично і гуманітарку, як я автобусом їздив по всій Україні, по всіх учебках, я і гуманітарку возив. То я оце привозив на Херсон, ось хлопці вигружаю з автобуса вже там на ноль, там чи по хатах, ось хлопці, дівчата передали, розбирайте, що в мене в автобусі є. Отак я завжди робив. Ну, роздавав гуманітарку.
А від комбатів нічого не приходило вам, не давали?
Що-що?
Від комбатів нічого не передавали вам?
Ні, ні.
А волонтери ці їбучі, блядь, Притули, Порошенки, Чмути, Стерненки, повернись живим.
А потім це. Та я знаю, що вони всі підараси. Ну, коротше, в итогі дивися, 15 суток ми в тому лісі, блядь, і метрів 800 треба було ці дручки носити. Хлопці вже один з контузії після Очеретного, його навіть не відправили на больничку, хоча він просився. У мене, я по здоров'ю не можу, бо в мене легкі, я 20 років машини варив, красив, блядь. У мене здоров'я взагалі нахуй немає, блядь. Ну так я потихеньку копав, но сказав, що я дручки носити не буду. Відтоді вже вночі прийшли вони, блядь, цей командир Андрій звати, як фамілія не знаю, там половину навіть фамілії не знаю. І він свого Цаголеву, блядь, прислав, командир, типу, сказав, або копаєте, або в СЗЧ йдете. Ми реально 15 суток, як на каторжних роботах, блядь, з окопів цих не вилазили, блядь, дручки ці носили, блядь. Зробили командиру бліндаж, блядь, старий, в мене там фотки є, я тобі скину. Зробили командиру бліндаж, воно, сука, сам поселилося, блядь, нас вигнало в другий бліндаж. Ми його там зробили, відремонтували, все. Потім він вже в кінці, цей бліндаж освобождайте, сюди прийдуть артилерісти, а ви йдіть там, де ми оці окопи мали рити, там один слой бревен, і то полугнилих, блядь. Ну, як вони ще розпиздохані були ці окопи, ще, блядь, ну, напевно, в началі війни, чи хуй його знає. І це його.
Я кажу, блядь, це що, одним, блядь, типу апартаментами йдемо по-новому собі опять робити? Ну і він сказав, або в СЗЧ, або йдіть нахуй копайте окопи. Я кажу, я рабом тут не буду, нахуй, я йшов добровольно, я добровольно і піду нахуй звідси, блядь. То я одного завіз у Лубни, другого в Черкаси, бо зі мною. То я йшов по лісі, викидав гранати, коротше, противогаз, бронік, все повикидав нахуй. Бо там ліси 30 кілометрів пісками, блядь, то, ну, щоб до Лімана добратися, блядь. То це його, то це ми так добиралися. Нас трошки підвезли вояки, бо яка вона на нову пошту, типа по запчасті, то вони нас вже в Ліман підвезли, я в свій автобус, їхнє барахло, там, ну, БК повикидав, там запчасті повикидав з автобуса, і це його. Сіли в автобус, блядь, і часов 6 чи 7 ранку ми чухнули нахуй звідти з того Лімана, блядь. Сказав більше таке.
А скажи мені, будь ласка, по виплатам у вас яка ситуація взагалі?
Ну тоді платили, наче байдуже, а шагу, що який появ СЗЧ, то ніхуя не прийшло.
А по скільки платили?
Ну як ми були там на Павлограді, в тих лісах, ну типа на відновленні, там по тридцятки платили. А от зараз вже якраз ми зайшли на це бойове, то я навіть не знаю, чи там нормально заплатили, чи не заплатили.
Бо мене якраз щемили ДБРовці і ВСП, ВСПшники, СБУшники, щемили якраз оце між Дніпром і Павлоградом, там в сторону Покровська, на кожному блокпосту.
Бо я, получается. Ага.
Нет, і все, ти не поїдеш в Донецьк до пацанов і все, ми тебе кинемо на передок і грохнем. Я говорю, що, блядь, обудалися. Преслідували мене на кожному блокпосту, бо хлопці хотіли, щоб я приїхав до них туди під Константиновку і під Бахмут, хотіли розказати щось дуже важливе.
Ага.
То вони ж мене підараси не пустили. Я вже потім поняв чого. Тому що ВСП, да я так подозріваю, ДБР, Харківське, Дніпровське, там же ж ВСП, воно ж Харків, ВСП, Дніпровське ВСП, Донецьке, це все одне ВСП.
Да.
ДБРовці, СБУшники, вони там, походу, цілу розбудували імперію, бізнес на війні. От вони і боялись, щоб я туди доїхав.
Ну да. Чуєш, дивися, я в понеділок, у мене завтра день рождения, но я оце вже, виходить, другий тиждень як удома. Я зразу на больничку пішов, написав, типа рапорт написав на гарячу лінію, відправив, рапорт написав на воєнкомат наш написав. В мене діло в тому, що я пішов добровольно, я навіть не косив, ну, навіть ВЛК не проходив, нічого не проходив. Зайшов в підвал, бронік можеш носити, можу, ну, в началі війни. Але ж я йшов допомогти, чим можу допомогти, правильно, а не, блядь, мене та й це його.
Правильно.
В мене троє дітей ще малих є. Я вже даже, блядь, документи подав, що в мене троє дітей малих є, бо в мене шестеро дітей двоє.
У тебе троє дітей?
У мене троє дітей, в мене шестеро дітей, в мене два пацана старших воюють теж.
А, так а чого ти не як Притула? В нього ж теж троє виблядків, но він же ж не воює, падло.
Я пішов, я ж тобі кажу, я пішов добровольно допомогти страні.
Но сейчас ти чуть ли не ухилянт получаєшся ж.
А зараз уже да, блядь. Ну я подав оці всі документи, бо я сказав, даже це, там же ж немає, ну, де я був, що в Очеретному самому, блядь, там цих командирів, я навіть не знаю їхні звання, я не знаю що. Цей Вадим, що займається документами, блядь, теж його звання не знаю. Там простий рядовий, блядь, може бути, типу, як, ну, старшиною, бо в мене звання старшина, ну, по морській піхоті, по 35-й, то головний сержант я. А це його, то там даже в Очеретному, як ми були, то лейтенант після ранення, вже він де там, я прийшов, він вже йому половину кишок, він не списатися не міг даже, блядь. Він там ходить, ніхуя не получає, блядь, і ходить як це його, блядь. Ну, там оружие видає, там журнали веде просто. Все.
Скажи, будь ласка, а ти про мене просто в TikTok узнав или ще раніше знав про мене?
Ні, я бачу тебе не раз по Фейсбуку, чи там, Тіктокові, Фейсбукові бачу.
А скажи мені, пожалуйста, бо в мене вже, чесно говоря, нема ні желання, ні настроєння, ні гавкать, не воювати, хоча за пацанов, хоча я і адвокатів оплачую, людям допомагаю. Ну, от чесно, скажи мені твоє мнение, що кажуть про мене хлопці на передовій?
На передовій не знаю, там взагалі цього піздіжа ніякого немає. Ми ось були в лісі, блядь, 15 суток без зв'язку, без інтернету, без нічого.
Ні, я имею в виду вообще про мене щось знають і кажуть чи ні?
Ну так я не общався, даже не буду брехати, так я даже не знаю.
Може, нахуй надо це все, може, дійсно, хай кожен сам по собі.
Ні, ну помагаєш ти не хуйово, даже хоч цей розголос іде, понімаєш? У мене в 35-ки було командир Мінич, бляха, недойобок, малолетка, сука, недойобок, блядь. Воно даже хлопці так щемило, я був ще в началі війни старшиною роти, мене даже хлопці, хто там місні від Одеси, я даже вночі пускав їх, ну, в Одесу, блядь, там на день, на два, по сімейних обставинах, даже він, ну, щоб даже той підар не знав, понімаєш, як я пускав. Ну, старався до людей нормально відноситися. Потім воно теж на мене з'їлося, блядь. Я купив цей автобус, блядь, воно на мене з'їлося, в нас комбати помінялися. Комбат оказався нормальний, сказав самому Міничу, блядь, ти його не трогай нахуй. Типа, він мене не трогав. Поки опять же перетрубація не пішла в 35-ки, блядь, опять комбати помінялись. І в мене вернувся цей перший комбат, бо я йому писав, треба зустрітися, переговорити, бо він мене за цей командир заїбав. А ну, реально накази такі давав. Я, наприклад, знаходжуся в Одесі, він явиться під Херсон, блядь. Я вам наказую явитися під Херсон, блядь. Ну, я приїжджаю під Херсон, блядь, мені рано треба бути в Одесі, понімаєш? Або, наприклад, голольот, блядь.
Я вам наказую явитися під Херсон. Я, блядь, півдороги проїжджаю, знімаю відділу, кажу, блядь, ти не документів, йобаний, більше я твої накази не виповняю. Ну і це воно все комбату там стучало, блядь, а той навіть без розбору. Або сам переводься, або я переведу тебе нахуй в саму хужу бригаду. Оце ж він мене й перевів. А це його. Я хоча я йому писав, що давайте зустрінемося, я вам, ну, порозказую, блядь. І цей же змінець с'їбався, блядь, в другу, десь в Полтавську область, в другу, що я не знаю, куди він там пішов. А нормальні командири, там був Лінкін, Вадим, його убрали, короче, охуєнний командир, він, блядь, просто перевівся в другу часть, блядь, якимось тиловиком став, та і все, блядь.
А хто ж його убрав? За що?
Ну, я ж всю політику не знаю, що там було.
А Лінкін Вадим, це він командир чого був? 35-й морпіг?
Ні-ні, він там, ну, в 35-й там багато теж бригад і рот, блядь. Він був роти забезпечення, бляха, по бої, да, ні.
По боєзабезпеченню, в общем.
По-моєму, або боєприпаси, або по продуктах, короче, я от не помню, блядь.
І убрали, да?
Ну, брали, він сам перевівся десь там в Ніколаїв, короче. Ну, короче, якщо я сказав, якщо нормальний командир, його, блядь, убирають. Оці підараси, що крадуть, блядь, або людьми, то вони, блядь, сука, держать їх нахуй. Там, щоб ти понімав, в них своя політика. Якщо ти підеш проти командира, блядь, в них, типа, як ото офіцерський, блядь, типа, сплоченість, як правильно. Вони хоч і, вони знають, що цей офіцер, блядь, підарас, вони один хуй за нього будуть мазу тягнути, понімаєш?
Ну, та я ж тобі кажу, що там шість підарасів за мною їздило по всьому Покровську від блокпоста до блокпоста. І угрожали мені там ВСПшники і СБУшники були в цивільному. Угрожали мені на кожному блокпосту, що ми, я цитирую тобі, ми тебе щас кинемо на передок і грохнем. Я говорю, що мразі, кажу, сука, охуели. І много ви наших пацанов там грохнули. Тобто у них така от політика.
Да. Я ось їхав додому, моя жінка вже дзвонить, блядь, каже, вже мусора приїхали, бо командир сказав, що спиздив два автомата і дві гранати. Мені знаєш, що мені повезло? Дивись, яка там ситуація. Дохуя ж підарського зброї, ну то, що там позахватували, поняв?
Угу.
По окопах. Вони, ось боєць іде на передок, блядь, вони беруть цю підарську зброю, видають бойцові, в своєму журналі записують. А табельне оружие не дають, тому що йому табельне оружие, якщо бойця грохнули, табельне оружие тяжко списати, а підарська вона навіть не числиться. От я попав у Серебрянський ліс, в мене був підарський автомат. Він на мені ні в воєннику не числився, його десь там в журналі записали нахуй і все, понімаєш?
Я понял.
Да.
Алло, алло.
Да, я поняв, я чую. Я просто кажу, що так 3 года вже, хоча інвалід, не можу воювати, но стараюся воювати, я кажу, за пацанов, но в мене вже теж, чесно говоря, руки опускаються, я не знаю, якісь.
Да. Я вже мене ось автобусом я приїхав додому, оце я в понеділок їду МРТ ще хочу пройти, бо в мене спині пизда. Я їм кажу, що я не можу фізичної роботи робити, блядь, возити, варити, красити, блядь, допомагати, блядь, це я можу, кажу, блядь. Ну, блядь, фізичної роботи не можу, в мене легків немає, я 20 років, блядь, машини красив, блядь.
Ну, у вас, получается, своя мафія корупційна, комбатська, а у нас тут своя волонтерська. Тобто, коли ми нормальні, адекватні волонтери, які і позичаємо, і своє віддаємо, бачимо, як наш народ просто за полдня може підарасам, цим чмутам, Стерненкам, Притулам 8 лямов собрать или 100 лямов собрать.
Да.
Ну, так, блядь, кажу, так, ну, воюйте дальше за цю страну дальше. Нахуй я буду, кажу, оставаться в цій страні, помогать, кому я буду помогать? Що ви, блядь, за полдня по 100 лямов собираєте підарасам? Ви хоч, сука, спросили за копійку, яка прийшла їм, куди воно уходить? Ні, ніхуя, надо, все, давайте, все, собрали. Ми собрали за полдня 100 лямов. Куди ви, сука, собрали? Кажу, хоч би десятину пацанам у окопи віддавали.
Ну да.
А тут, блядь, в долгах, блядь, в шелках, сука, в кримінальних справах, блядь, обисраний в гуглі, в цьому, в інтернеті, блядь, з ног до голови. І іноагент, і шахрай, і аферист, і колаборант, уже що, блядь, тільки не пишуть.
Я ж кажу, а блядь, в Очеретному дохуя положили, просто тупо положили. А все розказую, по посадках стояли ці БТРи, вони навіть їх не задействували нахуй, бо їм же типа їх списати, блядь, тоді тяжко, блядь. Люди тупо, оце противогаз, лопатка саперна, блядь, автомат. Було 4 покемона, був один цей МГ німецький і один американський. Все воно там.
Покемони це пулемети ці, да?
Да. Оце проти танків, блядь, 4 пулемета, нахуй, і пізда, нахуй, понимаешь?
А де ж та вся їбуча техніка, де ж то все, що...
Да. Пару РПГ було, і то з них теж половину цих підарських, бо я ж трошки там і ремонтував, ці відео скидав, бля. Ото автомати, які вже позбирали після, як наших розпиздували там, поняв?
Да. В общем, Очеретино здали, я так поняв.
А ще дивись, яка хуйня була. Хлопці воювали, ні один не втік, ні один даже позицію не покинув, блядь.
А ти чуєш, що розказує цей підарас комбат батальйона «Свобода»? Оцей їбало, сука, откормлений на нього такий, з этим, з Бутусовим, що вони розказують. То все труси, вони потікали 115-й, блядь, побачив би, сука, в їбало б дав би.
Да. Дивися, ні один не покинув, просто що командири, да, на убой покидали хлопців. Даже хлопці полуголодні були, не можна було, блядь, гарячу піщу доставити. Бо нас там і джип розпиздували, оцей, що їздив один, я не знаю, не пам'ятаю, Ну, це, марку, блядь, не помню. То, коротше, передавали лоточками їжу, бо позиції були так по підерському розкидані, що не можна було навіть гарячу їжу передати. Постійно прострелювалося. Оце передавали, то бувало, хлопці сиділи там по тижнях на сухпайках, нахуй. А ще яка ситуація була? Комбат чи командир 47-ї якоїсь там бригади, не знаю, точно не буду брехати, предложив нашим, типа, давайте ну, нашому комбату чи комбригу помощь. У нас, типа, там все є Бредлі, хуєдлі, а цей наш підарас сказав, типа, ми самі справимося, нам ніхуя не надо, у нас, типа, все є, а у нас ніхуя не було.
Падло. А хто він такий, оцей ваш підарас?
Ну, я сказав, я навіть не знаю його фамілію цього комбата, блядь.
Ну, комбат якої 115-ї бригади?
Там дивіться, комбриг 115-ї бригади, його, по-моєму, зняли, десь вже перевели, типа розжалували і перевели на нижчу должність, а комбат так він і остався. Оце ж я його в лісі перший раз побачив, як копав окопи. Він: "А що ти сам копаєш?" Я кажу: "Я, блядь, копаю, бо більше нехуй кому копати", а троє хлопців воно пішли, вони дручки носили, вони зайобані, що я кажу, хай, бо я типа трошки старший був. Кажу, вони зайобані, їх відпустив віддихати, блядь. І вони оце постояли і попиздили, а потім я вже ну, по рації, блядь, спитав, а це що комбат був, а хто, ну, який із них, то це я один раз його в житті бачив просто, і все.
Ну, він комбат 115-ї цієї був, да, якраз, яку розбили?
Ну, напевно, да, бо в мене, я сказав, в мене шоста рота, другий бат було.
Шоста рота, другий бат, да?
Да, у мене.
Бо тому що в мене, ну, люди просто розривають мене за Очеретино, за 115-ту, зникли, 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 і ніяку інформацію їм не дають нікому.
Багато, багато. Я розумію, що ж людей, ну, якби я там з начала війни з ними був, я багато людей не знаю, і там багато цих новичків. Ото там позивні, або там вже як ти в окопі познайомився, ото ти людину вже взнав. У мене ще є, звати Андрей, номер телефона, фамілія. Він, я до нього вже давненько не дзвонив, того, що я завіз у Черкаси, блях. Ой, в Лубни я його завіз. Це що після контузії, що йому навіть не дали пройти цю, як там, діагностику, чи що там, блядь.
Ну, реабілітацію елементарну даже.
Да, його зразу це ж в ліса теж відпиздували, блядь. То це я його завозив прямо до його дому в Лубни, а потім звідти поїхав додому. Я спочатку автобусом розвіз, ну, коротше, розвіз людей, а потім сам поїхав нахуй. То отак я в СЗЧ пішов, блядь.
Я понял. Так.
У мене, якщо чесно, у мене ще були, блядь, в мене ж БК було в автобусі, то я ще, блядь, по дорозі, блядь, його викидав нахуй, блядь, забув його, ну, там валялось, там валялось, що я його по дорозі нахуй викидав усе, блядь.